Buongiorno номер 3. Вчора так находилися, що сьогодні вирішили трошки збавити і піти в місцевий музей. Він тут дуже поруч з будиночком, де проживає Влад. І ось він є. Так що заходимо. Навіть не знаю, чи тут платні послуги. Мабуть, безкоштовно, тому що двері відчинені і нікого немає.
Вот это старинная очень.
Я ж кажу, двері відчинені, значить, воно тут безкоштовне.
Він сказав, я в нього спитала, можна зайти?
Ну, може, отам будуть квитки. Зараз запитають, коли всередину підемо.
Ma pagamento? Si paga?
Так, ну це тут все просто неба. Але є і всередині. Зараз сестричка виясняє. О, навіть є народ всередині. О, ну, у порівнянні з вчорашнім, то це ніякого порівняння. Десь Валентина ділася, мабуть, купила квитки. От. Ну, це історія безпосередньо цього містечка Капуа, який знаходиться недалеко від Наполі. О. Ой. О.
Археологические раскопки. Это старинная, в общем-то, Капуа очень старинный древний город. И эти раскопки датируются в 1886 году. И там еще их не закончили, но уже там вот это вот еще роют, роют, потому что тут есть что, в общем,
Есть что найти.
есть что найти. И, в принципе, даже есть раскопки 1915 года, что такое. А здесь, значит, это камень. Это надо было его еще очистить. Это как бы мама с ребенком. Вот. Но это высечено из камня. Вот это нашли под землей, все под землей разрыли. Тут уже землетрясения всякие были, всякие наводнения тут, значит, это вот. И, кстати, как я говорила уже, что там этот канал, который снимали фильм «Спартак», вот, значит, этот канал и этот мост, вот, фигурирует в фильме «Школа гладиаторов», это все снималось здесь в Капуа, очень исторический красивый город. Здесь новые постройки практически не строят, потому что весь город из камня, это каменный город. И, в принципе, люди живут вот в этих домах еще доисторических, которые делали из камня. Ну, конечно, сейчас немножко сделали уже, обновили, значит, сверху побелили, все такое, но вообще город из камня.
Ну, для такого невеличкого містечка, як Капуа, дуже навіть хороший музей.
Вот они, археологические раскопки. Вот они не могут, на данный момент никто не может никак разгадать эту тайну, потому что эти археологические раскопки показали, что статуи здесь, значит, высечены из камня, и, допустим, не было тогда ни линейки, ничего. То есть они высекали это, не могут понять, каким образом это они высекали, потому что линии такие правильные, такие отработанные, что они просто в шоке. Как это могли такое выделывать?
Ну, как в Акрополе тоже там такое. Ну, цей зал так і називається «Культ матері». Оці всі мами, бачите, на руках тримають дуже багато дітей. Здавна тут ведеться така історія, що завжди було дуже-дуже багато дітей в сім'ях. Навіть сучасні сім'ї, яким зараз такі люди, як в 60 років, мають по 10-11 дітей, і вони дуже дружні між собою. І маму просто носять на руках і її боготворять. От, бачите, кожна мама тримає на руках дітей.
Святилище, тоже вот раз, два, три, четыре, пять, шесть, 12 детей.
Тут інша зала і теж з дітями. Я ось покажу. 12 дітей. Отак от.
12 детей это, в общем, успевали только рожать.
Встигали народжувати дітей.
Это
Ну, ще треба сказати, що раніше і вони і помирали, ці діти. Не тільки. Оце ж тоді медицина була на нульовому рівні. Хто вижив, той вижив. А це у нас
Это тоже это женщины, все высечены, то есть вот насколько они были, скажем так, поклонялись женщине, что вот они высекали, вот художники рисуют картины, а здесь они высекали из камня.
голови.
Ну, конечно, сейчас трудно определить эти лица, потому что это было сколько столетий тому назад. Ну, в общем-то, сюда приезжают со всего мира, чтобы посмотреть.
Ну, от оця експозиція
Вот это, видишь,
робилася в 12-му році, ось вже сучасно.
здесь она уже, видишь, эти, вот они спят, в общем-то, тут они...
Оця фігура – це жінка, яка символізує плодороддя, достаток, і у якої завжди можна було запитати якусь пораду. От. На цій скульптурі вона кормить дитину. Так що ця така символічна скульптура, якщо ти в скрутному становищі, то можеш у неї прийти і запитати, що тобі робити далі. Ну, така собі богиня. Фігура ді оференте називається. Ну, я на всякий випадок перед дорогою потримаюсь трошки. А тут такий зал, де зберігаються натуральні фрагменти, які знайдені після землетрусу. І тут навіть є такі надписи старовинні. Я гадаю, що видно. Дуже цікаво. От.
Это все вот эти сохраненные датируются все время.
По скалі. От і тут такий гарний вхід в інший зал.
Да. Вся.
Buongiorno!
Так,
Так, ось тут, на цій стіні, повністю старовинна мозаїка. І її не реконструювали, а зробили отак в тон в тон цементом.
Залишили так, як вона є.
І дуже гарно дивиться, тому що створена оця первозданність картини. От ось аж 4 таких мозаїки. І всі, я навіть спочатку не помітила, що там дефекти. Так воно дуже так зроблено під їхній перший вигляд, як їх знайшли. От. До речі, є люди і досить багато. Підемо в інший зал. А тут зал з картинами. Звичайно, вони не такі старовинні, як мозаїка, але дуже подобаються такі картини.
Там он рассказывает.
О, а там в тому залі розповідають все.
Сидит, что он рассказывает.
Угу. Але що я зрозумію, що він розповідає? Ось о, історія Капуа. Це зараз якийсь фестиваль проводиться, і навіть місцеві жителі прийшли подивитися. Угу. Ось ще картини, подібні дуже до тих картин, що ми бачили вчора. Угу.
А тут відтворені картини, які зроблені на початку 18 століття. Всі такі заможні аристократи. Але ніде не пишеться, хто це йде саме. <laughs> Але все одно цікаво. Ну, дуже гарно. І тут така кімната, де знову мама, і що діти для них янголи, це дуже символічно. І тут також дуже схожа скульптура на Тараса Григоровича Шевченка. Так, це у нас архітектори, які ще давно-давно почали займатися розкопуванням всіх цих артефактів у місті Капуа. Навіть є ліфт, також його осучаснили тут. Не знаю, чи він працює. Мабуть, працює. А ну. А, тут ще вниз, Валя, треба йти, дивись, продовження тут. Ну, ось іще тут дуже невеличка така зала. І тут,
Орудие производства. Есть рожок, это всякие эти вот, а что они, всякие щиты, в общем, то, что в том веке использовали.
да, чомусь всі статуї без голови. Мабуть, голови псуються першими. Ну і тут, звичайно, ще ванна з каміння. Оця ванна ніколи не тече. Так, і йдемо ще сюди у двір. Ну, я навіть не думала, що в маленькому містечку є такий шикарний музей. Так, Валентина мені казала, що вона ще тут сама не була ні разу. І казала, що її колеги дуже хвалять цей музей і в захваті. Ну, я тепер розумію, чому. А тут ось відео, зала номер 1. Але ми не одразу сюди попали. І бачите, тут Все, що стосується місця Капуа і те, що стосується будинків, що колись були надписи. От, наприклад, ось оцей камінь стояв на в'їзді в місто. От. І тут елементи якихось вивісок.
Это знаешь, какой глубины это доставали? Это же надо было раскопать, разрыть. Вот землетрясения, когда были, оно же все покрыто, не знаю, каким слоем было.
Да. Треба було розкопати і розрити, як каже моя Валюша. Ну, тут як заходиш, то одразу відчуваєш такий старовинний дух. Аж як ото в фільмах показують мумії, начебто зараз виглянуті з-за рогу. <laughs> От, я навіть не зробила тут фоток, тому що це просто треба дивитися цілу експозицію. Вирішила наостанок ще зробити загальний огляд. От коли заходиш, одразу враження складається, що дуже і дуже піднесений такий настрій складається. І захоплюєшся. Хоч і не нашими предками, але захоплюєшся. Кожна країна знаменита своїми скульптурами, своїми артефактами. І скажу вам, підсумковуючи це все, що я бачила, от ми потратили хоч і небагато часу, але мені сестричка розказала дуже багато цікавого. На жаль, не можу цього всього розказати, бо я не встигала знімати і не встигала обробляти інформацію. Так що будете недалеко від Неаполя, обов'язково відвідайте Капуа і Касерте. От в Касерте там взагалі просто не вистачає повітря в грудях, коли це все бачиш.